Отже, так як і обіцяли, дощ усилюється, усилюється, правда, зараз наче трошки притих. Я ще не дивився свіжий прогноз. Велик передня спустила, будемо міняти. Вода біжить, я набираю. Вже одну бутилочку набрав. Буду вторую набирати. А це кофе. Уже второе. Зварене з дощової водички. Смачненьке. Дрова потихоньку утрамбовую, сушую, тому що вони там трошки підмокають. Но зато вони дуже швидко сохнуть, як положити їх сюди. Тобто можна спокійно насобирати зараз мокрих дров. І коли буду готувати вечерю, вони вже висохнуть. І запас буде таке. Буду як ведмідь у барлозі жити тут 2 дня. Поки цей апокаліпсис не закончиться. Отже ж, у нас сьогодні 7 жовтня. Я в Болгарії біля міста Русе на ничці секретній. Я так замітив, що по цій стежці ніхто не ходить. Я не знаю, для чого її прорубували. Може, її користають в літнє время, бо зараз нема. Нема ніяких признаків движення людей тут. Хоча тут зовсім рядом, метрів за 100 від мене, вже починаються участки жилі. А в тій стороні ще все дико. Там далі взагалі по карті, як дивитися, так там взагалі густий ліс, я туди навіть не ходив. Та й нема потреби. Дуже зручно сюди до центру добиратися. В общем, все класно. Жити тут можна поки. Короче, почитав інформацію там про ці ті самі. Ті предложения, самое интересное, що я знайшов, уже заняты. Надо хватать зразу. Надо зразу писати, зразу їхати. Погано, що я не можу позвонити, бо вони там пишуть телефони, наверное, хто перший дзвонить, тому першому повезет. Ну, у мене вся надежда тільки на те, що як буде хороша погода, я просто поїду і вживую там щось знайду. Бо такий метод самый лучший. Не по об'явам шукати, а именно вживую. По крайней мере, в Україні у мене всегда так работало. Так, з продуктов, ну вот интересная штука. Псевдоколбаса. Не, ну я, конечно, знал, что це буде не настоящая колбаса, но все-таки интересно было проверить. Короче, стоит 2,70 за килограмм. Из натурального тут только свинячий жир, конечно. Ну, в смысле, <laughs> тут и соя тоже натуральна. Мяса тут немає. Воно даже видно, консистенция така странная у нее, да? Ну, на вкус непогано. Я боявся, що буде якась горька гадость опять, як ото, ну, в Сербії ото купив я ковбасу тоді, теж похожа по виду, ну така гадость, її ж їсти невозможно. Ну, це непогано, съедобно. То есть так, в принципі, заменитель колбасы. Опаньки. Сушим дрова, сушим обувь. <laughs> Чай. Заварений чай. Дешевий. Дуже дешевий.
Попробуємо, що воно таке. Вот это вот. Називається луканков салам цели парчета. М? <laughs> Короче, саляма. Дуже класно. Оце одобряю. У нього ціна 4 євро за кілограм. Це супер вообще. Це супер ціна. Ну, 4,09. Или 7,99. Интересно, що получается, що євро дуже хорошо держится. А лев выглядит еще лучше. Он еще укрепился. Интересно, да? Хотя по последней информации, вроде как доллар опять скаканул в гору. Сьогодні на вечерю готуємо те ж саме, що і вчора. Получается, вон там куриные хребты, вот эти вот все спины, картопля, цибуля. І сейчас ще кетчупа бризну. Кетчуп добавляє смак хороший. Багато хто думає, що томатна хрень буде кислая. Але якщо вона провариться полчаса, вона становиться солодкуватою і міняє цвет на оранжевий. Це дуже хороша штука, виходить. Мені цей смак дуже подобається, він наче подлива. От. Пришлось перемістити це добро <laughs> сюди, тому що вітер подув з другої сторони, воно мені прямо в морду димом. Отак воно збоку, і дим іде мимо. Отже ж, новий день настав. Я снідаю. Точніше, я вже теж до состояния кофе прийшов. Вот воно вариться, второе кофе вже. Боти сушаться, дрова сушаться, я їх розмістив по центру, тому що з боків бризгає. Ночью був дуже сильний дощ, так як і обіцяли. Ну, зараз, я так поняв, воно вже все йде на спад. А завтра наступить рай. Я попробував оцей кашкавал болгарський, дуже вкусний. Одобрямс. Таке. Ну так можна жити. <laughs> Набираю дощової води во всі бутилки, ну, які технічні. У мене оце буде бутилка, друга. Одну вже трошки подогрів. І буду купатися. Як закончу снідання, кофе, все таке, покупаюсь. 8 жовтня у нас у Болгарії, а у вас? <laughs> Отже ж, я прийняв водні процедури. Красота, балдеж. Ох. Що ж, будем втикать в телефон, изучать, що там є. Отже ж так получается, ночью дощ закончився раніше, ніж я думав. Я проснувся, вже не було, вже все скапало. От. Подсихать воно, конечно, довго буде після таких заливних. Ну, нормально. Велосипед. Вона, оказується, спускає дуже медленно, я підкачав, держить. Не буду я менять, зачем лишний раз это энтропию разводить.
Все, я швидко дуже поснідав, ця обувь сушиться. Оце в мене буде вихідна обувь, коли буду їздити дивитися хати, щоб красиво. А то ж народ буде смотреть на мене, скаже, що за бомж приїхав, правильно? <laughs> Отже ж, 9 жовтня сьогодні, 2025 року. Сьогодні обіцяють днем жару. Должно сонце виступити. Дальше у нас такий розклад. Я ж говорю, що зараз їду в первую очередь заряджатися, потому що в телефоні 10% осталось, повербанк весь висадив. От. 2 дня не вилазив нікуди, сьогодні вилізу наконец-то. О, потом поїду это самое, відео виложу сьогодні, ту серію. Учора і позавчора я мало знімав, так що сьогоднішній день буде добавкою, буде 3 дня в одному. От. І хочу поїздити по тим районам, де предлагають саме дешеве жилье, подивитися, що там за обстановка. Ну і може з кимось пообщаюся з людей, попробую контакт наладити якийсь. Місто як на долоні. Он червоняста ота хрень за деревом, ото і є торговий центр, де я заряджаюсь і все таке. Wi-Fi ось. А оце дорожка вниз. Вона така натоптана, але я так поняв, по ній дуже рідко люди ходять. Не бачив я нікого тут, не чув за все время, поки я тут. А це чуть вище від мене. Зупиночка, і тут же теж переход. До цього навіть ближче. От. Попробуй сюди подивитися дорогу, яка краща буде. Сам переход дуже замусорений, але вроде мін немає. От. Дуже удобний виход з велосипедом наверх. Ну, а сюди можна вийти вниз, опять-таки. Между этим всем. Тут же дальше йде базар. Получается, тут багато всяких поїдательних заведений. Ну, так, овощи продають. А ось тут, кстати, продають молочко. 2,40 левов за літр. Ну, це дешевле, ніж в магазині, правда, неизвестно, яка його жирність. І апарат по продаже піци тут уже є, он, бачите? Так що і в Болгарії така штука вже водиться. Це, виходить, воно прямо виходить прямо до цього. Виходить з цієї зупинки. <laughs> Тільки треба обходити, тому що тут забор. Через пішохідний або туди, або туди. Предыдущие разы я заряджався вот там, там удобная сиделка. Но цей раз мене тетенька там прогнала, сказала, що там дети, там нельзя. Сказала, йдіть кудись в друге місце. Я ось сюди пішов. Це тут кінотеатр, він зараз закритий. Але від нього ловиться хороший Wi-Fi. Ну, такий более-менее. Можна посидеть по делу. Выгружать видео сюда не очень хорошо, но сегодня придется, потому что у меня заряда почти нема.
Так що я тут на корточках сижу. Вот. Так вроде охранники тут не это самое, не гоняють, так що нормально, можна спокійно это самое. Пока що це єдине таке місце на весь город, що я знайшов. Заряжуся хотя бы на 50% и потом поеду обследовать эти районы. Заодно по пути заеду в Кауфланд, прикуплюсь трошки продуктами. Сьогодні налегке. Сьогодні без торби, тільки з рюкзачком, бо води не треба набирати, води в мене повна. <laughs> От сьогодні в Кауфланді була акція на молоко 112 центів. Це дешевле, даже дешевле, чем на разлив продають. Мелкие долари, короче, здав. Одна десятка, правда, вона забракувала. Ну, трошки у мене тепер буде. Потому що на базарі, скорее всего, не приймають картки, <laughs> а помідорчики там дешеві. Ось тут обменник прямо возле Кауфланда. Дуже удобно. У Кауфланді быстрый Wi-Fi, туалет есть, водички можно набрать. В общем, все удобства. И, кстати, багато товару тут со скидками. Тоже можно большинство продуктов тут выбрать. Только що підійшов дедушка 80 лет, підняв мені настрій. Він сразу поняв, що по-русски. <laughs> Він сразу по-болгарськи зі мною. Я сказав, не порозбирав, він мені по-русски. Короче, ну, старші люди всі по-русски добре говорять. Так що це, звісно, хороший момент. І ще одно агентство, де предлагають багато дешевого жилья, там чувак теж по-русски говорить. Він так і написав. Так що, якщо що, буду звертатися туди. Ну, я попробую сам. Прикольно, железная дорога вроде бы всюди закрита, но вот такие нелегальные проходы кругом есть. Через них можно сокращать путь. Мы приближаемся до вокзала, а райони, які нас інтересують, знаходяться від вокзала по обі сторони. Там якийсь поїзд якраз грузиться. До речі, треба прикольно подивитися розписання поїздов. Чи є до Бухареста отсюда прямий поїзд. Бо це і їде непонятно куди. То там, подивитися там. Оце второй выход з вокзалу на другу сторону. Ось сюди і попадаємо. Тут є переход підземний, десь я там його бачив. Чи ні? А, ні, то автобусна зупинка. Нам нужна оця вулиця. Оце ця вулиця розділяє район. Це Дружба 1, Дружба 2, а Дружба 3 отам далі. Оце вони нас інтересують. Це такі самі популярні райони, де є дешеве житло. Оказується, тут підземний переход, і от сюди є в'їзд прямо трошки збоку виходить. А там є навіть заїзд. Так що так можна двигаться від вокзала і до вокзала, если надо. Ну що ж, для начала погуляю по району, тут подивлюсь. Я помню, як я в прошлый раз був у Болгарії, у них були доски об'яв на районах.
Чи тут є, чи нема таке. Ось перша така доска, ну тут нічого такого немає. Я думаю, що це бесполезный варіант. Поки що я буду так інтуїтивно лазити, а далі щось прийде в голову. Це перший мікрорайончик, відділений трансформаторною станцією і кладбищем. От, а тут далі йде вже другі. Тут уже високі дома. Продолжаю обследовать цей район. А мене кіцюн переслідує. Це ж Фоксі, да? Фоксі. Ой. Подивлюсь, що тут є ще. Тут разного пятиэтажные есть. Ось такі тут дома. І кругом люди сексотні. І кіцюни. Киця, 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 киця. В общем, цей район Дружба 3 знаходиться на горі. Я заліз на саму його вершину. От. І отут високі дома закінчуються вже, далі приватний сектор ще є. От. І там паралельна дорога, по якій я буду вертатися назад. Такий прикольний райончик. Отут би десь я жив на самому краю. Це я доїхав до самого краю, тут починається приватний сектор. Оце крайні дома висотні. Вже остання зупинка автобус, тут він розворачується. Тролейбус трошки там далі, ближче. Туда, короче. Вот. Ну, собственно, все. Вот тут прикольно. Вже я зорієнтувався, що тут би мені більше всього понравилось. Такий удаленный район хороший. В общем, я спустився до дороги вниз. А оцей район називається Чародійка. Можна і по ньому поїхати подивитися, що там робиться. Це я тут на проспект виїхав, отам дорога заворачує вправо, і вона вийде майже до того місця, де я живу, <laughs> до того райончика. Тут в основному дома трошки старіші. Видно, що раніше строїлись. Ну от, ця дорожка впирається сюди. Отсюда до моєї нички дуже близько, отак по прямой. Но прямої дороги тут немає, треба трошки туди проїхати. Є дорога поверху, якраз виходить надо мною, і там така заросша вже, звісно, затоптана. Можна попробувати сьогодні тудою, щоб знизу з траси не підніматися. Отож, наскільки я зрозумів, я на неї виїхав. Оце така дорожка, називається вулиця Христос Македонський. <laughs> О, тут такі типа дачні будиночки. От, і вона оця виведе прямо до моєї нички. Ну, в общем-то так. Крайние вообще такие полубомжатные. Там якась куча мебели лежить на перехресті последньому. Тут ідуть участки заброшенные, получается, на них нічого немає. От, но дальше, може бути, ще щось буде, але я вже близько. Ну от, судя по всьому, оце. А дальше вже я цю дорожку узнаю, я по ній ходив. Вже зовсім близько.
В принципі, непогана дорожка. Так трошки по траві, но вроді нічого не цепляється, так що нормально, даже дров трошки знайшов по путі. А ось тут уже моя ничка. Я прибув додому. Все. Сьогодні буде такий день. В общем, я обследовав эти райони, вони хороші. Написав всім, хто до 200 євро об'являвся. Якщо ніхто не відповість, так я напишу в агентство чуваку. Отже ж, готовлю знов те саме блюдо. Рішив нічого не заморачуватися. Ті картоплини вже ізрасходував. Завтра щось куплю нове. Отаке. Так, зараз ще поки видно. Отже ж все. То я все обіцявся, короче, это самое, про донати розказати. Донати, там, получается, був спад великий по возвращению у липні, у серпні було мало, у вересні вроді трошки більше починають давати. Вот. Я, кстати, даже не знав, що чоловік, який заходить в банку, дивиться, який там баланс. А я там постійно знімаю, так ніхто не знає, сколько там собрано. Я якось можу розказати, вот, сколько там було собрано. Ну, примерно получается так. 2400, там было 2800 за прошлые месяцы, а за вересень, наверное, чуть больше 3000. Вот. Причем там, ну, донаты присылают в основном одни и те же люди. Есть такие зрители, которые до сих пор шлют донаты регулярно. Ті, хто присилали єдиноразово великі донати, тих більше не чутно. Вот. Отаке. Це кому інтересна інформація за донати. А так, якщо що, присилайте. Я буду радий. На морозиво чи на ще що-нибудь, на квартирку <laughs> мені на аренду. Вот. А то я сейчас начал свои запасы тратить, потому что я же говорю, что после того, як начали меньше донатить, уже свои трачу. Таке.